За пропозицією Міністерства освіти України, копіювання наукових праць може стати причиною відрахування студентів із вишу. Наразі роботи здобувачів освіти спершу перевіряють на антиплагіат. Якщо ж порушення академічної доброчинності зафіксують, робота проходитиме додаткову перевірку.
Тому що не весь той плагіат, який показує нам програма, він є плагіатом, бо того, що програма, можливо, не побачила, що зазначено автора в дужечках, звідки саме взята. Тобто ще повинна бути кафедра, спеціалісти, які повинні сказати, так, це плагіат і це не є академічною доброчесністю.
Така норма винесена у проекті нової редакції положення про порядок відрахування, переривання навчання, поновлення і переведення осіб, які навчаються у закладах вищої освіти. Студенти ж одного із вишів Хмельницького таку ініціативу оцінюють позитивно.
Як не є, це питання академічної доброчесності, і потрібно правильно залишати посилання на джерела для того, щоб ось проходити цей антиплагіат.
Якщо ми розуміємо, що все сплагіачено, то немає ніякої своєї роботи, своєї думки. Тобто всі наукові роботи, які виконуються, так само реферати, вони мають бути, як на мою думку, від себе.
Ми повинні у своїх дослідженнях, там, наукових, курсових роботах, далі це вже дипломні, магістерські, ми повинні використовувати джерела, посилатися на них обов'язково. Якщо це цитування, треба дотримуватися правил цитування.
Причиною відрахування із вишу може бути лише плагіат в конкретних видах робіт.
Перш за все, плагіат – це курсові роботи, далі плагіат – це кваліфікаційні роботи, мова йде бакалаврські, магістерські роботи, але ми повинні жити в доброчесному суспільстві, і тому мова йде про те, що і написання рефератів, всі ось ці моменти, вони також повинні бути враховані.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії кажуть, з недотриманням академічної доброчинності у закладі зустрічаються рідко, адже студентів навчають правильно писати великі за обсягом роботи, в яких без використання чужих матеріалів не обійтися.
Ти повинен певним чином орієнтуватися на ті здобутки науки, які є, але мова йде про те, що не може бути плагіату. Тобто, якщо ти використовуєш чиюсь думку, ти обов'язково повинен на цю думку посилатися.
Це дозволить конкретизувати відповідальність кожного учасника освітнього процесу за недотримання академічної доброчесності.
Наразі триває громадське обговорення запропонованих змін. Міністерство освіти прийматиме зауваження до 10 травня. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».